Дюймовочка. Жила колись жінка, яка не мала дітей. Одного разу чаклунка дала їй чарівне зернятко. З нього виросла гарна квітка, у чашечці якої сиділа крихітна дівчинка. На зріст вона була не більше дюйма, тому її назвали Дюймовочкою. Якось уночі в кімнату до Дюймовочки пробралася величезна бридка жаба.
От і дружина для мого синочка.
Сказала жаба, схопила горіхову шкаралупу, у якій спала дівчинка, і вистрибнула крізь вікно в сад. Там протікала річка, у баговинні біля берега й жила жаба з сином. Жаба поставила шкаралупу з дюймовочкою на лист латаття і пострибала за сином. Коли дівчинка прокинулася і побачила, де опинилася, вона заплакала. Їй зовсім не хотілося жити у бридкої жаби. Рибки, які плавали під водою, пожаліли бідолаху і перегризли стеблину, на якій тримався лист латаття. Лист із дівчинкою поплив за течією. Поблизу пролітав хрущ. Він побачив дівчинку, обхопив її і відніс на дерево. Там їх зустріли інші хрущі. Вони обдивлялися дівчинку з голови до ніг, ворушили вусиками і примовляли.
У неї лише дві ніжки, як жалюгідно, і немає вусиків, як негарно.
Тоді хрущ посадив дівчинку на ромашку і полетів собі геть. Усе літо прожила дівчинка в лісі, харчуючись квітковим пилком. А восени її прихистила у своїй норі польова миша. Незабаром у гості до миші прийшов її сусід Кріт. Він прорив під землею хід від свого житла до дверей польової миші та дозволив їй і дівчинці гуляти цією галереєю скільки завгодно. Кріт тільки попередив, щоб вони не лякалися мертвої ластівки, яка лежала там. Бідна пташка, мабуть, померла від холоду. Дюймовочка нахилилася до ластівки й раптом почула, що її серце б'ється. Тоді дівчинка потай почала відвідувати пташку, відігріла й вилікувала її. Коли настала весна, ластівка простилася з дюймовочкою і полетіла.
Влітку тобі доведеться готувати собі придане, незабаром сказала дівчинці польова миша. З'ясувалося, що кріт посватав дюймовочку. Коли надійшла осінь, усе придане дюймовочки було готове. Але вона зовсім не хотіла виходити заміж за нудного крота. Дюймовочка вийшла, щоб востаннє поглянути на сонце, і побачила ластівку. Я відлітаю у вирій, сказала пташка. Летімо зі мною. Дюймовочка сіла пташці на спину, й ластівка полетіла над землею. Та ось і теплі краї. На березі прекрасного озера стояв старовинний палац. Під покрівлею ліпилися ластівчині гнізда. В одному з них і жила ластівка. Ось мій будинок, сказала пташка. А ти обери собі внизу найкрасивішу квітку. Я тебе посаджу в неї, і ти чудово житимеш там. Ластівка спустилася і посадила дівчинку на одну з квіток. Але що за диво? У квітковій чашечці сидів маленький крилатий чоловічок. Це був король ельфів. Він зняв свою корону, надів її дюймовочці на голову і запитав, чи хоче вона бути його дружиною. І дівчинка погодилась. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи. Вони прикріпили до спинки дівчинки маленькі крильця, і тепер вона теж могла літати з квітки на квітку. А ластівка сиділа у своєму гніздечку і співала їм так добре, як тільки вміла. Кінець.